І хей, йоу, бразики, сьогодні в мене перше відео на Ютубі, мене звати Dexter. Сьогодні я хочу показати вам, як можна легко, а головне просто заробляти на валютному ринку. Сам я являюся вже трейдером і більше одного стажу року. Ну і хочу вам сказати, що нічого складного там немає. Просто головне дивіться і уважно повторюйте за мною. Все максимально доступно, без складних термінів і незрозумілих схем. Ну що, будемо починати з моєї схеми, яку я, до речі, виклав абсолютно безкоштовно у своєму телеграм-каналі. Посилання знаходиться в закріпленому коментарі знизу. Дивіться, нічого тут складного немає, усе, що вам потрібно, це телефон або ноутбук. У моєму випадку я працюю через комп'ютер. Для цієї схеми нам знадобиться ще два сайта: це новини ринку, Investing та брокер. Я для себе вибрав Бінаріум. Бінаріум я вже працюю довгий час, ніколи в мене з ним проблем не було як з виводом, так і депозиту. Завжди швидкі угоди, тому для себе я вибрав його, але ви можете вибирати, який ви захочете. Буду показувати на прикладі свого брокера, як правильно реєструватися, там все просто. Вказуєте свою пошту, придумуєте пароль, ну і обираєте валюту ринку. Я от працюю в гривнях, мені так само зручніше. Після цього ви вписуєте своє справжнє ім'я і прізвище, це все із-за того, щоб не було питань при виведенні коштів. Ну і номер телефону бажано свій, хоча система приймає будь-який. Нам відправили лист на пошту з підтверджуючим посиланням для аккаунта. Ви по ньому переходите, ну і вас повинно перекинути на сам брокер. Нас закидує на поповнення рахунку, ви можете поповнити як відразу, як потім, зручним вам способом. Також ось дивіться, тут є у нас навчальний рахунок, тут ви можете собі торгувати, як вам завгодно, скільки вам потрібно. Коли ви вже навчилися, можна от нажимати знову поповнити кнопочку і ось вибрати, що вам тут зручно та вам заманеться. Зараз воно загрузиться. Ось Tether, TRX, біткоін, навіть і хамстер. Так, у чому взагалі заключається суть схеми? Ось у нас зліва колоночка, тут ми нажимаємо, тут список активів, дивимося, от експірація 1-5 хвилин, тобто оця от колонка. Дивимося на найприбутковіші активи, в моєму випадку от USD, Швейцарія. От нажимаємо на неї, перекинуло нас воно. Да? Переходимо на investing.com і вписуємо тут от зверху нашу валютну пару USD, Швейцарія. Так. Далі переходимо на теханаліз. Ось нажимаємо технічний аналіз.
Обов'язково дивіться, вибираємо одну хвилину і дивимося, що тут пишеться. Ага, активно покупати. Дивіться, якщо активно покупати зелене, це значить, ми виставляємо стрілочку вгору. Якщо активно продавати, логічно, що виставляємо стрілочку вниз. Але дивіться, якщо актив показує продавати нейтрально або покупати, ми це пропускаємо і шукаємо інший актив. Ось зараз активно продавати. Давайте я виставлю ось на 5000 гривень. На активно покупати. Хоча я дивлюся по ситуації ринку, що от сигнал трохи вже відработав, можливо, треба зачекати трохи слушної миті. Ось зараз дивіться, зачекаємо, зачекаємо. І ось 5 тисяч, 10 тисяч навіть поставив. Можна дивитися. До речі, дуже добре, ось дивіться, нас зайшли ми. Тут 22 секунди чекаємо. Якщо дивіться, якщо наша угода заходить, я отримую 9 тисяч гривень прибутку. Скоріше за все, це так. Так, дивимося. 4, 3, 2, 1. Так, є прибуток. От дивіться, ще тут дуже хорошо відработано, тому що є у нас от зони підтримки відразу ж. У нас промальовуються. Ну і ось можна подивитися, що як от графік ось ходить. Так, все, супер, 9 тисяч гривень є. Ось не знаю, чи. Давайте, мабуть, на іншому прикладі вам покажу. Так, пишемо USD. USD. Чайно, так. Дивимося, заходимо, як завжди, в теханаліз. 5 хвилин. 5 хвилин. От, покупати. Нам це не підходить. Давайте інше дивимося. Давайте євро. Євро оцю пару подивимося. Так. Дивимося, як завжди, теханаліз. Одна хвилина показує нам, що тут продавати. Слухайте, щось не можемо знайти ту пару. Давайте ще раз знайдемо. Так, євро GBP. Що тут у нас? Деколи тяжко знайти ту пару саме, треба трохи от подождати, треба знайти саме той час. Дивимося далі. Так, ось я дивлюся далі у нас USD Швейцарія. Давайте, можливо, ще раз подивимося. Теханаліз. Так, подождіть, не туди зайшов. Ще раз. USD Швейцарія.
Одна хвилина. І у нас от активно продавати. Дивіться, що тут у нас можна виставити. Давайте от цей раз, давайте знову на 10 тисяч гривень. Активно продавати. Зараз шукаю гарну точку входу. Блін, можливо, треба було раніше зайти, щось я не подумав. Так, ну нічого, зараз дивимося, можливо, зараз графік ось підніметься, я вже зараз зроблю вам розбір. Так. Дивіться, поки ждемо точку входу, хочу наголосити вам, що ця схема от працює, відрабатує. Головне просто вам заходити на депозит там на максимум 5% від вашого, тому що приймати всякі ваші ризики. Ну і взагалі так буде більш все комфортно для вас, та взагалі це буде для вас комфортніше, моральніше, я би так сказав. Так, давайте от зараз точка входу, можна заходити вниз. Трошечки погано ми зайшли от знизу, ну нічого, зараз подивимося. Чекати, ось дивіться, нам 2 хвилини. Ну, вже 59 секунд, тому що я от виставив час собі мінімальний. Дивимося зараз, поки йде все добре. Так. Так, щоб вам не мовчати, що вам ще такого розказати. Так, дивіться. Чому я зайшов тут ще раз вниз? Тут у нас є така от зона проторговки. Опять же, як вам тут, дивіться, показати. Ось. Давайте я інший колір виберу, білий. Ось. Проторговки. Тобто зразу видно, що цей рівень має сужатися і ось так піти вниз. Єсть. Дивіться, 4, 3, 2, 1. І угода у нас історія, угода у нас в мінус зарахувати. Ви прикиньте, так, давайте, щоб навздогін поставимо 20 тисяч гривень. Тому що зразу, щоб відбити нас в мінус, таке нічого, таке трапляється, нічого страшного. Блін, нам трохи не повезло. Так, зараз ждемо. Так, що там у нас показують? Активно продавай. Так, активно продавай, да, все, чекаємо. Угу. Так, графік поки росте, мені це не подобається. 25 секунд. Давайте. Блін, походу ця угода теж мінус.
Да. Ця угода у нас мінус. Але дивіться, тут теж рівень підтримки є, можна от прямо зараз зайти на 40 тисяч. Тут я прям впевнений, що буде вниз. Дивіться. Тому що завжди, коли я вам так скажу, завжди, коли є такий імпульс зелений, завжди воно потім йде вниз. Зараз я вам це і покажу. Тому так. Дивіться, ця схема, опять я вам повторюю, що знаходиться в моєму телеграм-каналі. Повністю безкоштовно, заходьте. Тому ось, дивіться, ось, як гарно відпрацьовує ця зділка. Я надію, що ці за 20 секунд зараз воно назад не вернеться. Так. Ось, все дуже добре у нас відпрацювало. Ось відкриємо нашу історію. Дивіться. Це виходить у нас 19 тисяч, ми додаємо 76. Наш прибуток це у нас буде 95 тисяч гривень. Віднімаємо, виходить, 40, 40, 80, і ми отримуємо 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень буквально за скільки? Ось у нас перша угода 23.18, буквально за 15 хвилин 15 тисяч гривень, я думаю, все дуже-дуже приємна сума. Тоді на зв'язку у вас був Dexter, дякую вам за перегляд. Заходьте в телеграм-канал, торгуйте зі мною. На зв'язку.